Добрий ранок, ми з України. Я вже на городі. Так, сьогодні я що? Сьогодні я по пасинкам. Що це в мене тут таке? Сьогодні я буду по пасинкам, так? Ну і не тільки, а ну глянемо. Це і кабачечки всі, бачите? Дивіться. Ось, ось. Це кабачок. А це не потрібна ерунда. Все прибираємо зараз. Коротше, сьогодні я на зачистці цього всього. Так, що у нас тут, бачите? Ось все. Убирається все, чекаємо тільки кабачків, а не всяких там. Це взагалі якась бідося. О, не знаю. Так, що тут ось я бачу. Оце все я прибираю. Воно не потрібно. Бачите, скільки мені нацвіло. Нацвіло. А кому воно потрібно? Та нікому все. Ось кабачок. А це все непотрібні штуки. Так. Так, все це не жаліючи, дивіться. Оце що таке? Тю. Не знаю, що тут таке. Не кабачок, якесь щось. Подивимось, що буде далі. Так, ну все. Кабачків нема. Це то отакої лабуди в мене тут. Все треба прибрати. І буде кабачок. Тут що? Тут поки все нормально. Це ще манюсінький. Так, що по синім? По синім зараз розповім. Правда, і без перчаток, і без секатора. Ну, це можна і руками робити. Я буду робити в перчатках і секатором, так мені удобніше і швидше. Так, ось все, дивіться. Синій, да? Ще такі у мене які вищі, нижчі, тут і білі, і такі. Як почнуть плодоносити, тоді буде видно. Або цвітки в них теж різні. Так, ось, бачите, що? Що мені треба зробити? Мені треба зробити це. Дивіться. Чик. Чик. Це все прибираю. Так, пасинки. Ти йди звідси. Не жужи. Ось. Оце все повинно бути зачищено отак от. Чистеньке. Отак треба пройтися по всім. Бачите, скільки.
Все це зачистю, приберу. Так. Що в нас там ще? Значить, я вже була трішки. Ось, ну, вам видно, що я була в теплиці. Я спіймала погоду, поки ще хмарненько. Хочу швидко це зробити. Тому що якщо буде пекти сонце, то все. Оце з однієї сторони. Ось цієї. Отак. Бідненьке відро. Це відро взагалі. Там відро, бачите. Отакі діла. Бідненьке відро. Це все треба убирати, прибирати, все це треба робити. Інакше в теплицю я просто не зайду. Тут буде такий ліс, і воно не потрібне. Мені потрібні плоди, а не листя. І зараз ця сторона теж те ж саме. Це зараз викину, залізу, зроблю. Так, показую по перцям. Це все вже сонце пече зараза. Хмарки начебто є, подивимось. Так. Фух. Перець. Що по перцю? Візьму цей величенький, для прикладу. Так, теж я буду робити це все секатором, але можна і руками. Оце все, дивіться. Отак. Це ще пасиночок. Отак повинно бути, бачите? І згодом оце все прибереться до квітки. З приводу квіток цих коронних. Не знаю, в минулому році я не прибирала. Перед тим роком я прибирала. Різниці я не помітила ніякої. Тому, ну, не знаю, я не буду прибирати. Хай буде перший перчик. Ось так зачистю зараз усі. Ось тут, дивіться, теж такий нормальний приклад. Дивіться, бачите, пасинки шикарні. Отак. Оп. Ніякого жалю у нас не потрібно, щоб було ось так. Всі пасинки. Тут вони не потрібні. Ось дивіться тепер що. Чистенький. А так треба все позачухувати. Ось бачите, скільки вже в мене листя.
От таким буду займатися. Все це зроблю. Да? І якийсь бур'ян захватила. Це все в мене літає. Це я просто залишила, що це будіам. Хоча я і так знаю. Редисочка росте зараз. Тут росте, до речі, найгірше. Це була посаджена в пісок. Де її бачила, вже приключується. Щось. Та ні, є. Щось не знаходжу. А ну, далі подивимось. Ось так. Ось, дивіться. Це редиска. Ось. І є вона там койде, просто треба попридивлятися, є. Вилазить, ось вона. Зараз. Ось. Бачите? Є. Ось, ну просто треба попридивлюватися, ось, бачите. Ось вона вся вилазить. Це листочок, а під листочком редисочка. І ось вона теж є. Це персик мій обсипається, є, вона полізла. Все норм. Так. Після того, як я, значить, все зроблю з пасинками, ось у мене ще чекають мої підв'язки. Я переходжу в цю теплицю, а попутно ще й буду ще й травичку ж треба смикати. Так, переходжу в цю теплицю, тут в мене вже, дивіться, черіки підв'язані. Переходжу на ось на ці помідорки теж листя пасинки прибрати і підв'язати. І в тих теплицях помідори теж підв'язати ще. Отак, роботи. А тут дивіться, гляньте на цю редисочку, це в теплиці. Як вам? Ця редиска була посаджена і присипана, тобто я не присипала землею, а присипала купленою землею. Це найкращий спосіб, найкращий. Найшвидше вона тут пролізла і непогана така редисочка. Так, ще був третій спосіб. А третій спосіб був просто не піску, тут був пісок. Тут і земля така, як кирпич. От. Була в грядці, зараз покажу. От. Просто була присипана тією самою. Тут же я...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Та чули, ми чули. Так, а тут я посипала цей. Траву сушу, заберу під капусту, хочу ще під кавуни в село. Бачите, розсипана, сохне. Так, а ось цей спосіб, дивіться, тут теж, вон, бачите як? Є, вся попролазила.
А з піском щось не дуже, але треба було спробувати. Так, зараз я ще хотіла, значить, глянути на огірки. Мені здається, їх теж треба вже підв'язувати. О, тут ще й і бур'ян поріс. Ой, господи. Треба залазити, давати тут толк. Так, ось такі є, дивіться, які вже. І вже є огірочки, зацініть. Але їх треба сліпити. Оце все. Оп, прибирається. Ось вже вуси які, бачите, треба підв'язувати. Такий огірок. Ось цей ось теж сліпити треба його. Ось теж. Вже все, вже треба в'язати. Бо потім попадають, буде важче. Ці пізніше трішки вони менші, але теж непогані вже. От такі діли. І траву треба вирвати. Ой, боже, боже. Розсадник ще з помідорами, з огірками, з кавунами. Такі справи. Ну що, почалась жара. Вже попікає, не знаю. Хватить мене ще на щось чи ні. Ще ось, втора сторона. А тепер чистенько провітрюється гарненько. Ось. Принесла свою штуку підв'язувати, ну не знаю. Не знаю. Дуже жарко. Зараз подумаю, чи підв'язувати зараз, чи підождати до вечора. Фу, я це зробила. Підв'язала тут. Фу, жарко не можу. Так. І ось тут. Ось ще відро листя. І ось дивіться, все. Все, в мене краса. В теплицях красота. Тільки траву залишилося прибрати, але це вже як сяде сонце, я не можу. Я вже падаю в цих теплицях. Дуже-дуже-дуже жарко. Треба тікати в хату. Фу, бо це, прям я вам скажу, жестячок. Все.
Так, у нас трошки сонечко спало. Ось дивіться, вже пройшлась по перчикам. Оце скільки листя в мене вже. Так, зараз покажу. А що це в мене за капустянка тут на этом самому, на полуниці завелася, а? Якась капустянка, бачили? Якийсь новий вид. Новий вид капустянки. Їсть тільки полуницю. Так. Ось такі тепер чистенькі, гарненькі в мене перчики, дивіться. Отак. Такі перчики. Все лишнє позрізала. І все. І ростуть собі. Ще, звичайно, вони ще геть малі, та буде видно. Скоріш за все, ще буде нижнє листя обрізатися, убиратися. Капустянка. Так, що, добавила до кучі, треба її пролити. Але у нас так більш-менш сонце вже так не пече, але вітер страшенний. Страшенний. Бачите, що зробило мені? Підняло цей парник, що полетить зараз. Так, а от синенький, дивлюсь, скоро вже треба підв'язувати. Ось палички чекають. Базилік цвіте, зараза. Скільки я не обрізала ті квіти, а він ні. Це, до речі, мій з розсади. Це таке чудо. Як мені його? Він же як іде то в такий цвіт, тоді немає нових листочків. Він перестає. Бачите, скільки, ну. А я тільки була весь убрала цвіт. Прибрала. Ну так, ось ще.
Такі. Вже ми його під'їдали трішечки, тільки ж він дрібний. Бачите, який це в мене цей лимонний. Пахне лимоном. Так. Приступаю до баклажанів. Зараз їм теж зроблю стрижку момент. Так от. Так, вже й баклажанчики готові. Ось такі вони. Ось листя, дивіться. Ось такі чистенькі. Не знаю, де які, не можу я згадати. Ось у мене є отакі з темним стовбуром, а є зі світлим. Що це воно таке? Я не можу пригадати, які з них білі, а які з них сині. Не знаю, чи це може буде з білими плодами, а це з синіми. А не знаю. Буде плодоносить, побачимо. Як то кажуть, побачимо, побачимо. Отак. Приїхали з села, капає дощ. Отакої. Треба йти закривати теплиці, бо дуже сильний вітер. І нічого там не порвало. Ж треба полуницю зібрати, а то немає часу. Та й дощ ж капає, як же я її зберу то. Ось такі в мене перчики, красунчики. Так, ну тут, надіюсь, все буде в нормі. Вон які салати, бачили? Красота. Так, тут все хорошо, помідори цвітуть. Зараз з цієї сторони позакриваю. Так, горох теж треба зібрати, але це вже на завтра, тому що сьогодні редисочка вже файна повилазила. Тут, напевно, вже і салати повилазили, чи що я сіяла. Да. Ось. Ось салати є. Хай ще вони трошки розростуться, тоді я буду їх проривати. Дивіться, що там треба. Ну, редиска, звісно, вся повилазила.
Отак. В тепличці все добре. Тут теж цвітуть помідорки. Ой, капає. Треба закривати. Отак. І вже пасинки бачу. Це кіно. Це черіки тут. Вже на черіках бачу пасинки. Завтра пройдусь. Надіюсь, завтра не буде дощу. Так, закриваю. Не можу пройти мимо цієї полуниці. От не можу. Гляньте. А ви як би пройшли оце? Та не мішай. Ось дивіться. Пройшли б оце мимо. Я ні. Отака, гляньте. Ну це просто. Така солодка. Я такої ще не їла. І пахне так. Чудо. Так, вже розійшовся прям дощ такий. Не можу дознімати. Полуниця ось така петруня. Все добре. Ой-ой-ой. Знаю, що з цими робити? Закривати. Огірочки завтра буду, мабуть, підв'язувати. Дай Бог, все буде добре. Щоб не. Та навіть якщо буде капати дощ, то в теплицях я, в принципі, ти куди? Бачили, як занесло? Капає, капає. Щось заїдає мене, не поняла. Так, підождіть, щось заїдає замок. Так, є, закрила. Так, розсадка та, що в мене залишилася. Бідося, я її буду закривати. У мене там 20 градусів. Та, все треба закрити. Це пропавші мої кавунчики тут стоять, гербарії. Так, огірочки. Good. Так, помідорки скоро підуть на посадочку. Огірочки теж, але наступний раз я вже буду вести ось ці красунчики свої, гляньте. Ну просто. А пахне як. Так, наче стоїть. І оці поменші, тут оці я тільки досадила була. І ще й подумала, що ще й буду сіяти. Ну, як буду садити, я все покажу. Буду ще й підсівати, тому що мало, ну, звичайно, дуже мало. Багато пішло на теплиці. Трішечки в мене погоріли. Ну, це таке. Навіть не трішечки, а тут 3-5 штук. А це все ж посчитано.
Горить в теплиці тут. Зараз то он, яка температура. А була 45. Ну, самі розумієте. Хто це витримає? Отак. Так, закрила вікна, не чіпала. І, напевно, я зараз ще й зроблю ось так трошечки приякорю. Не знаю, поможе, не поможе. У мене ще тут є ось кирпичик сюди. Отак. Щоб не тягало його особо. Тьфу. Я тут вб'юся сьогодні. У мене все, бачите ще? Помідори в мене везде. З базиліком. Так, все норм. Фух. Що ж хотіла я глянути? Горох, так. Тут на місці гороху будуть огірки. Збираю горох, сію огірки. Насінням в ґрунт. Так. Зараз глянемо кабачки. Так, знову наїлась полуниці. Десертик. Дивіться. А це що? Кабачечки. Це ні. Обірву. Кабачечки, ага. Ось теж ні, бачите? Не потрібен. Так, ну тут ще. Тут є манюсінькі. Ну, ось видно. А це не кабачечок з пляжу. Тут не кабачечки геть, все з пляжу. Так. Тут ще все мале. А що це таке? Що це? А, сім'я доля. Ладно, отламала, хай валяється. Тут ще рано щось казати. Тут є ось чоловічі квіточки, а тут є кабачечки. Зараз ось він, бачите. Так. Господи, синенькі. Синенькі в мене, як завжди, здоровенні. Такі. І кабачечки. Ох і вітер. Так. Я навіть уже була бачила, в мене навіть перчик зав'язався вже. Угу. Да-да. Десь був. Ну, зараз, мабуть, не знайду.
Дивлюся, квітка десь відвалилася. Десь є завість, а де? Не бачу. Десь воно є. Де ж той? Десь я. А зараз я не бачу, де. Вона є, тому що валяється тільки сама оця, ну, біленька від квіточки. Не бачу. Ну, та то таке. Вона є. Є завість, я вже бачила. А, ось все. Дві перчинки. Як вам? Ну, це не тільки тут. Десь я бачила більшу. Таку прям, знаєте, зелена така величенька. У мене агроволокно знесло. Думаю, може прикрити, чи не треба. Коротше, не знаю. Так, все, побігла в хату. Бо трішечки капає.